Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Ласкаво просимо. Ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, бо це мотивує нас сумлінніше працювати для вас. Цим і займаємось. Отже, до нашої теми. Олімпіада в Парижі стартує. Саме ця олімпіада стане найскладнішою для України, адже проходить під час повномасштабного вторгнення, розв'язаного Російською Федерацією. Які результати можуть принести ці Олімпійські ігри українським атлетам та яких провокацій варто очікувати від росіян? Про це далі.
Олімпійські ігри 2024 офіційно розпочинаються вже сьогодні. Урочисте відкриття літньої олімпіади в Парижі заплановане на вечір п'ятниці. Церемонія вперше проходитиме не на стадіоні, а просто неба. 206 команд країн-учасниць ігор 2024 на човнах пропливуть 6 кілометрів річкою Сена через центр міста до Ейфелевої вежі. Французька влада запевняє, що на час Олімпіади столиця стане найбезпечнішим місцем на планеті. Церемонію відкриття охоронятимуть 45 тисяч поліціянтів та інших представників служб безпеки, понад 10 тисяч військових та близько 20 тисяч працівників приватних компаній. Заходи безпеки будуть діяти вздовж понад 6 кілометрів берегів Сени.
Є передумови для того, щоб хвилюватися щодо безпеки наших спортсменів, спортсменів Ізраїля, зокрема, ще. Ну, провокації можуть бути, звичайно, але спецслужби, всі французькі спецслужби зараз, як то кажуть, стоять на вухах і в повітрі, і вздовж Сени буде все зроблено.
Україну представляють 140 спортсменів, які змагатимуться у 23 видах спорту. Найбільше представництво України на іграх матиме у легкій атлетиці – 25 спортсменів.
33-ті Олімпійські ігри сучасності проходять під знаком цієї страшної війни, яку проти всесвітнього зла веде Україна. Ще в жодних Олімпійських іграх такого не було, щоб команда країни, яка веде таку жорстоку війну з таким страшним ворогом, вона представляла свою країну такою делегацією. 206 країн, 10,5 тисяч учасників Олімпійських ігор. Думаю, що виступить наша збірна достойно, тому що кожен спортсмен чітко розуміє, яку країну і в який час він представляє.
Збірній Україні пророкують на Олімпіаді в Парижі 13 нагород, але деякі експерти вважають, що рахувати медалі зарано.
Вони готові до того, щоб поборотися за медалі Олімпійських ігор. Думаю, що тут, на цих Олімпійських іграх, зарано Це для наших, так мовити, моїх колег, експертів так званих і журналістів. Зарано ще рахувати медалі. Вони будуть, але скільки їх буде? Ну, ви знаєте, це Олімпійські ігри. Навіть суперпідготовлені спортсмени іноді до фіналів не готові. Або фізично, або морально. Це день фіналу, це олімпійський фінал.
Але ми, звісно, сподіваємося, що той склад спортсменів від України, які поїхали до Парижа, зможуть таки приємно здивувати усіх своїми результатами.
Хвилюємось і за Ярославу Магучих, яка, звичайно, рекордсменка світу в стрибках в висоту. На піднесенні зробила це на міжнародних стартах. Але це буде олімпійський фінал. Можливо, тут не буде рекорду, але треба виграти стабільно, виступити і виграти. Бех Романчук, стрибки в довжину, потрійний стрибок. Її чоловік Михайло Романчук в плаванні, стаєр, який понесе прапор, який прапороносець разом з Еліною Світоліною. Та ж Еліна Світоліна в тенісі. Попри свою травму спини, вона буде виступати і, я думаю, виступатиме успішно. І єдина Каміла Конотоп представляє нашу країну в ваговій категорії 59 кілограмів, але вона рейтингова важкоатлетка. В боксі Олександр Хижняк, троє хлопців, не будемо нівелювати, троє хлопців наших боксерів можуть дійти до фінальної частини. У нас є передумови і в стрибках.
І до Олімпіади таки допустили росіян. Вони виступатимуть на змаганнях у нейтральному статусі, але не братимуть участі у церемонії відкриття ігор.
Провокатори будуть, і, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет не зміг повністю відмовитися від участі от таких от. Не будемо приховувати, я думаю, що половина з них – це агенти ФСБ. Там кожен другий стукач у цій країні. І не будуть провокації, намагання провокації, але наші спортсмени знають, що їм немає сенсу спілкуватися навіть з хорошими, скажімо, представниками ЗМІ, хороших якихось російських. Добре, що оргкомітет і добре, що французи не допустили і не впустили в країну потенційних провокаторів, тобто представників ЗМІ, представників експертних різних організацій, які намагалися пробитися сюди, і це було б занадто.
Олімпійські ігри мають особливе значення для України, адже це можливість показати світові нашу волю та силу духу, а ще мужність та професіоналізм наших спортсменів навіть у такий складний час.